Доброго дня, шановні! З вами розглядаємо наш сет, як то кажуть, <laughs> прикладів заповнення звіту по ЄСВ та чотири Д Ф. Поїхали! Перший приклад був наведений в попередньому відео, хто не подивився, подивіться. А другий приклад зараз будемо з вами розглядати. І так, як створити наш звіт? Ми заходимо в дві тисячі двадцять третій рік, четвертий квартал обираємо, натискаємо «Створити». Називається це, форма це F нуль п'ятдесят нуль один нуль дев'ять. Заходимо і будемо з вами сьогодні розглядати ситуацію. Так, почали, <laughs> почали з самого кінця. Ситуацію, коли у вас фізична особа працює, постійно не працює, а знаходиться постійно у відпустці за власний рахунок, і ми її будемо звільняти за новою статтею, яка була внесена зміни, були внесені зміни дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Закон України набрав чинності про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Було внесено зміни в Кодекс законів про працю, доповнено пунктом вісім три відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад чотири місяці поспіль. З дати набрання чинності закону у випадках, коли відсутність працівника на роботі про причини такої затягнеться на чотири місяці поспіль і більше, роботодавець має можливість скористатися вище вказаною новою підставою для розірвання трудового договору з таким працівником. Важливо! Звертаємо увагу, таку підставу для звільнення не слід ототожнювати із звільненням за прогул. То є сорокова стаття К З П П. Це дві самостійні підстави для розірвання трудового договору. Тобто фактична відсутність працівника протягом чотирьох місяців – це не так, якби, страшно, коли ти приходиш на оформлення на наступну роботу, це не прогул. Тобто це не твоя репутація, яка прямо так сильно постраждала. Я впевнена, що на те, що ти відсутній чотири місяці, є точно поважна причина. І так, стаття тридцять шість К З П П, пункт вісім три. Поїхали.
Додаток перший. Додаток перший у нас буде жовтень. Встановлюємо, знову-таки у нас з вами йде, ми звільнили, звільнили таку людину в кінці грудня, тобто ми показуємо з вами звіт за жовтень, листопад і грудень, тобто кожного додатку по три. Деякі можуть мені сказати, що чотири Д Ф не потрібно, тому що немає нарахувань, можна не подавати такий додаток. А я вам відповім, що оскільки у нас і так дуже-дуже тендітне це програмне забезпечення у вигляді електронного кабінету платника податків, він може вам багато видавати помилок або некоректних заповнень цього звіту. Тому краще не ризикувати, а подати нульові додатки. Нічого з вами не станеться, якщо чесно. І так, перший додаток один розглядаємо. Ми ставимо з вами дві тисячі двадцять третій рік, четвертий квартал, номер місяця в кварталі перший, номер додатка в розрахунку перший. Поїхали. У нас з вами вказується, що це громадянин України, його ідентифікаційний код. До речі, ідентифікаційний код ми з вами маємо звикнути, що називається реєстраційний номер облікової картки платника податків, тому що вже ідентифікаційно, поняття ідентифікаційного коду вже мало де вживається, вже майже, майже не існує. Тому, будь ласка, щоб ніхто не, не, не може здогадатися, хто, що таке ер ен о ка пе пе, це скорочено реєстраційний номер облікової картки платника податків. Звикаємо, розвиваємось, нічого теж страшного в цьому немає. І так, ідемо. Код категорії ЗО один, місяць та рік, за який проведено нарахування, жовтень дві тисячі двадцять третього, кількість календарних днів без збереження заробітної плати. Ми вказуємо весь місяць. Кількість календарних днів, у яких вони перебували з нами в трудових відносинах, також весь місяць, тобто тридцять один і тридцять один. Далі у вас скрізь нулі, потім ознака наявності трудової книжки, так, вона є у нашому випадку, ознака нового робочого місця, тому чомусь одиничка нуль у нас, нуль. Завжди одиничка ставиться автоматично. Ознака наявності трудового у нас, ем, фіксованого часу, ставимо нуль. І так, переходимо до додатку один за листопад. У листопаді Кількість календарних днів ем, у нас також без збереження тридцять, тут нуль. Е, дублюємо все те саме, що було у жовтні, але кількість календарних днів просто змінюється тридцять і тридцять. Колонка тринадцять і чотирнадцять заповнена. Так, ідемо з вами в грудень. Вони перемішалися, ці всі додатки, це просто жах. Ідемо з вами в грудень, і в, нашій, в нашому грудні ми також вказуємо, що без збереження заробітної плати людина у нас пробула двадцять дев'ять днів. Тут уже нулі, слава Богу. <laughs> Ознака наявності трудової книжки одиничка. Все те саме дублюємо. Єдине тільки це кількість днів. двадцять дев'ятого грудня ми його звільняємо. Ми його звільняємо. Також зверніть увагу, дуже часто буває помилка, це нумерація додатків. Все дуже легко і просто. Квартал, номер місяця в кварталі третій, номер додатка третій. Номер місяця у, у, у листопаді був номер місяця другий, номер додатка другий. Нічого такого немає, з чим би ви не впорались. Тепер йдемо в чотири де еф. чотири де еф у нас взагалі весь буде пустий. Просто буде нулі стояти і сто один, сто перша категорія. І обов'язково працювала за трудовим договором одна людина буде вказано. Так? Це у нас іде жовтень, потім іде пустий листопад. Я так розумію, він тут десь. <laughs> Да, листопад. Та, та, ні, це ми додаток один чомусь пішли. чотири де еф. Да, ось він, листопад. Зверніть увагу, тут нумерація по-іншому йде. У нас йде четвертий квартал, номер місяця в кварталі другий – це листопад, номер розрахунку перший і номер додатку до розрахунку другий. Так. І грудень. В грудні ми вже тут зобов'язані сформувати додаток чотири де еф, бо ми в ньому навіть з нулями, але вказуємо дату звільнення працівника. Це двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. На нумерацію зверніть увагу, номер місяця в кварталі третій, номер розрахунку перший і номер додатку третій. Не забувайте, що ще працювала людина, ставимо одиничку. Далі. Далі ми з вами спускаємося в додаток номер п'ять, додаємо його, де вказуємо з вами причину і підставу нашого звільнення.
Це стаття тридцять шість, пункт вісім три. Тобто податкова вже буде розуміти автоматично і пенсійний фонд, що ви людину не бачили чотири місяці. Тобто у вас до цього звітність мала бути з нулями по цій людині чотири місяці. Не забувайте про це, бо ви можете скористатися, а забути, що ви десь нарахували йому зарплату, поки він там десь був, ви йому нараховували зарплату. Таке також буває, що людей немає на роботі, але їм нараховують зарплату, тому що, ну, тому що хочуть, щоб був стаж і так далі. Тобто різні є причини. Тому будьте уважні, що у вас має бути, от в нашому випадку його немає, грудень, листопад, жовтень, вересень, серпень, липень, червень. Все. Тобто чотири місяці у мене повних набігає і навіть більше. Тому я впевнена, що коли складеться математика там у великих умів, <clears throat> то якби вони будуть розуміти, що да, дійсно я мала право застосувати таку статтю для звільнення. Тому що чого більше всього всі бояться підприємці, що людина може з цим не погодитись. Людина з'явиться і може подати на вас, має право на вас подати до суду, що ви її неправомірно звільнили. Тому тут дуже важливо усе зважити і виважено зробити це. Оце все підкріплюється наказом номер два від двадцять дев'ятого грудня, де в якому ви вказуєте, що згідно чинного законодавства статті такої-то людина не з'являлась чотири місяці, більше ніж чотири місяці на роботу, наказую звільнити її по такій-то статті закону України. Щоб це було ще й наказом закріплено, і бажано цей наказ направити на адресу працівнику, щоб працівник отримав цей документ і розумів, або не він отримав, або його родичі отримали, або ще хтось, неважливо хто отримає, щоб він побачив, що його звільнили, що його звільнено. Або якщо у вас є можливість вислати йому на електронну пошту, у Viber, але ж ви розумієте, що в цій статті написано чітко, що ви не можете знайти з ним зв'язку. Він не виходить на зв'язок. Тому я не знаю. Краще листом. Давайте будемо чесними. Зачем нам ті проблеми, що ми йому написали у Viber чи на електронну пошту? Уже якщо так робити, то вже треба робити все виважено. Дата закінчення у нас двадцять дев'ятого грудня, вставимо в колонці десять. Професійна назва адміністратор бази даних, код класифікатора професій, по якому його було прийнято на роботу, його по такому ж і звільняють, і наказ на звільнення вказується, і підстава. Все, додаток номер п'ять також з вами заповнили. У нього є квартал чотири, вказується, і номер розрахунку один. Натискаємо дискетку «Перевірити все те, що ми з вами тут написали». У нас немає ніяких питань зі сторони програмного забезпечення, тому підписуємо і відправляємо.
Все, наступний приклад заповнення звіту розглянемо в наступному відео. Дякую вам за увагу!